Вітаю вас, друзі! Сьогодні хотів би поговорити з вами про історію моделізму. Сам по собі термін моделізм означає вид творчого конструювання зразків техніки, споруд та фігур з метою колекціонування, демонстрації або участі у спортивних змаганнях. Моделізм ділиться на три основні види: технічне моделювання, тобто діючі моделі, стендове моделювання, вони ж масштабні моделі, макети, фігури, та колекційне моделювання. До слова, деякі види моделізму навіть є офіційними видами спорту. Зараз нас цікавить саме стендовий моделізм. Саме про нього і поговоримо, а інші види залишимо для обговорення в наступних відео. Можна впевнено сказати, що стендовий моделізм як явище виник з самого початку історії. В могилах древніх єгиптян знаходили моделі човнів, макети будівель та меблів. З давніх часів збереглося багато моделей замків, оборонних споруд та осадних машин. Все це дало змогу історикам краще зрозуміти те, яким було життя в тій чи іншій місцевості. Під час наполеонівських воєн один французький військовополонений вирізав з дерева настільки деталізовані моделі кораблів, що ці моделі стали документальним підтвердженням війни, зокрема затонулих в морі кораблів. І от вже на початку двадцятого століття моделі кораблів та літаків почали продавати в наборах. Перші набори складалися з вирізаних на верстатах деталей із коркового дерева, які потім можна було фарбувати. У тисяча дев'ятсот двадцятому році деякі фірми почали виготовляти масштабні моделі не лише з дерев'яними, а ще й з металевими деталями. Одними з найперших компаній з виробництва моделей були Strombecker та Monogram в США і Tamiya в Японії. І вони також робили свої перші моделі саме з дерева. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році компанія з Великобританії Frog розпочали виробництво моделей з пластику. Ім'я цієї компанії досі відоме кожному справжньому моделісту. За часів Другої світової війни моделювання стало цікавим хобі та вийшло на промисловий рівень. Саме тоді моделі військової техніки ставали все популярнішими, адже солдати, льотчики, танкісти й матроси поверталися додому і прагнули відпочинку.
Через брак сировини, що спричинила Друга світова війна, США змогли підхопити ініціативу пластикового виробництва лише в сорокових роках двадцятого століття. Серед компаній, що почали виготовляти моделі з пластику, були Hawk, Warney, Empire, Renwal, Lindbergh. А вже до тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років і решта країн світу перейшли на виготовлення моделей із пластику. Зокрема, в Японії це було Tamiya, а в Штатах все ж ті ж Stormbacker та Monogram теж перейшли з дерева на пластик. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році масштабне моделювання стало дуже популярним хобі та налічувало вже тисячі моделей. Модельна промисловість охоплювала все більше історичних періодів, а також фентезі, наукову фантастику, персонажів мультиків і навіть кіно. Як Друга світова підвищила інтерес до моделей військової техніки, так інтерес громадськості до космічних перегонів шістдесятих років підштовхнув виробників до створення моделей космічних апаратів. Цікаво, що моделі нових космічних суден на полицях з'являлися набагато раніше, ніж відбувалися їх запуски в реальному житті. В шістдесятих-сімдесятих роках двадцятого століття серед найбільших фірм в США були Aurora, Revell, ей ем ті, Monogram. У Великобританії це був Matchbox та Airfix, у Франції L R, в Італії Italeri та Esci, в Радянському Союзі то був Novo, що придбала форми Frog, в Японії Tamiya, Fujimi, Mishima, Bandai. З удосконаленням матеріалів виробництва, розвитком нових методів прецизійного лиття під тиском, верстатів з комп'ютерним управлінням та науково-технічного прогресу в цілому, якість моделей постійно підвищувалася, а з нею і рівень деталізації, точність щодо оригіналу, а також асортимент. Моделізм почав сприйматися не лише як хобі, а як і спорт, як важливий інструмент у навчанні. З тисяча дев'ятсот сімдесятих років японські компанії Tamiya та Hasegawa задавали планку точності та якістю збірних моделей по всьому світу. В тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках інтерес до моделізму трохи впав. Причиною тому стали розвиток відеоігор та інтернету. Частина дітей змінила свої захоплення. В тисяча дев'ятсот дев'яностих роках на ринок виробництва моделей вийшов Китай. Свій шлях розпочали такі фірми, як ді ем ел, ей еф ві Club, Trumpeter. Китайці переосмислили стандарти виготовлення, використовуючи найвищий рівень технологій, щоб забезпечити неймовірну деталізацію.
В цей же час активно розвивалися також і бренди Центральної Європи та Кореї. Виникало багато дрібних компаній по всьому світу. Говорячи про історію моделізму, варто згадати і про певні спроби стандартизації, наприклад, про основні категорії моделей та про їх розміри, тобто масштаб. Серед найпопулярніших загальноприйнятих категорій техніки в моделізмові вважалися наступні: військова техніка, наземна та авіаційна, цивільна техніка, автомобілі та мотоцикли, кораблі та підводні човни, космос, фентезі та фантастика, колекційна мініатюра та персонажі. В плані прийнятих розмірів моделей, то з самого початку була мішанина найрізноманітніших масштабів. Причин цьому було декілька. Наприклад, масштаб міг залежати від кінцевої вартості прес-форми. Чим більшою вона була, відповідно, тим дорожча її вартість. Також від раціонального розміщення готової моделі на полиці моделістів. Траплялося також так, що кінцевий масштаб просто залежав від розміру готових на складі коробок. Траплялися навіть спроби окремих виробників стандартизувати свій масштаб. До прикладу, в шістдесятих роках Тамія випустила серію літаків в масштабі один до ста, але лінійку ніхто не продовжив і масштаб не прижився. Дещо пізніше та до сьогоднішніх днів сформувалися загальноприйняті масштаби в різних категоріях. Сама цифра в масштабі позначала те, в скільки разів зменшений оригінал по відношенню до його моделі. Тобто масштаб один до тридцяти п'яти означав те, що модель менша від свого оригіналу рівно в тридцять п'ять разів. В моделях наземної військової техніки домінують масштаби один тридцять п'ять та один сімдесят два. Менш розповсюджені один до сорока восьми, один до п'ятдесяти шести чи один до ста. Щодо моделей військової авіації, то це один тридцять два, один сорок вісім та один сімдесят два. Рідше зустрічаються один тридцять п'ять та один до двадцяти чотирьох.
В моделях цивільної авіації основним масштабом є один до ста сорока чотирьох. Це пов'язано з більшим розміром пасажирських літаків в порівнянні з військовими винищувачами, наприклад. Також тут є й моделі в масштабах один сімдесят два, один двісті, один двісті вісімдесят вісім, навіть один тридцять два та один сорок вісім для легкої та спортивної авіації. Для моделей цивільних автомобілів загальноприйнятим є масштаби один двадцять чотири або один двадцять п'ять, для моделей мотоциклів це один до восьми, один до дванадцяти та один до двадцяти чотирьох. Кораблі – то велика техніка, тож і масштаби досить скромніші для зручності розміщення на полиці. Зараз найбільш розповсюдженими є масштаби один триста п'ятдесят, один сімсот та один сімсот двадцять, але їх досить багато в діапазоні від один сімдесят два до один до двох тисяч в залежності від виробника і прототипу. Фігури військовослужбовців зазвичай роблять під техніку, діорами, тому масштаби відповідно один двадцять чотири, один тридцять два, тридцять п'ять, сорок вісім та один сімдесят два. В колекційній мініатюрі це п'ятдесят чотири міліметри, це приблизно один тридцять, один тридцять два, сімдесят п'ять міліметрів, що рівно масштабу один двадцять чотири, та сто двадцять міліметрів, один до шістнадцяти. Також бюсти в масштабах один до восьми чи один до десяти. В області фентезі та фантастики і масштаби, звісно ж, фантастичні. Чим більший космічний корабель, тим менший масштаб його моделі. На цьому можна завершити коротке ознайомлення з історією стендового моделізму. В майбутньому я планую поговорити про розвиток моделювання в Україні, про види моделізму, спортивні змагання, виставки, гуртки тощо. Також в майбутньому хочу випустити відео з історією кожного з українських виробників моделей. А в перспективі то й записати декілька інтерв'ю з українськими моделістами. В коментарях, до речі, напишіть, про що ще ви б хотіли дізнатися в плані моделювання. А тепер поставте вподобайку, підпишіться на канал та поділіться цим відео з друзями. Щиро вдячний за перегляд. Слава Україні!